Апостол Павел в посланні к Колосянам призиває нас помнити і ніколи не забувати, бо ми християни, християни православної канонічної благодатної Спасительної церкви, діти церкви. Ми з Христом померли для стихій сього міра. Коли крестять християнина будущого, то опускають його три раз у воду, і коли третій раз виходить із купелі, такий чоловік духовно помирає для сього світа і стає живим для Царства Божого. І Павел Колосянам каже: якщо ви з Христом умерли для сього міра, для стихій сього міра, то вже не держіться так, як язичники або старозавітні люди, що держать суботу, або приписуються їсти, не їсти, не прикасайся, не вкушай, не дотрагуйся, не докнися. То все, ті приписи, признаки чоловіка, котрий не має свободи. Бо ми християни, нам не треба казати не прикасайся, не бери, не їж. Ми знаємо опитом, що таке постна піща, як ото вести себе. І уже нам приписи не йди, не кажи, не є нам важні. Ми Духом Святим научені ото знати уже органічно, уже будучи вписані у тіло Христово, в Церкву Христову. Ну, а хтось держиться, не прикасайся, не їсть, або хтось є вегетаріанець і каже: ви знаєте, я святий чоловік, я м'ясо не їм. Но вияснилося, вегетаріанець не церковний чоловік і майже невіруючий. Поэтому його вегетаріанство називає Павел абсолютно не маючи мудрості, лише вид мудрості має, некое самовольне служение, смиренномудрие і изнурение тіла в некоторому небрежению насыщения плоти. Ну, буквально як дієта. Ну, ні дієта, ні вегетаріанство постом рахуватися не можуть. Я споминаю, в Перечині був один чоловік, який дуже тяжко хворий був. У нього був цироз печені, і йому лікарі приписали максимум піврока, і він готовився до смерті. Но многократно він просив: Господи, благослови мені і ще прожити, і скільки буду жити, буду постоянно в церкві, да ще не просто в церкві, а на кліросі співати церковні пісні. Прожив раб Божий Іван іще майже 25 років.
І одійшов у вічний світ, і за ним обстала приказка: люди, держіть пост, бо якщо не будете навчені постом і молитвою управляти собою, одного разу доктор немилосердно припише вам дієту, а це вже не буде великої ціни мати, як вегетаріанця м'ясо не їсть. Ну і що? Ми знаємо, по апостолу Павлу Євангеліє свідчить, їда не віддаляє нас і не приближає нас. Їда є необхідна для підтримки нашого організму, но пост – це тренування нашої волі. А тим більше, коли Господь сам заповідав поститися, так і казав, ніхто не зможе духовно возростати, якщо не буде мати пост і молитву, як два крила. А ще й сказав за окремі дні, отимися жених від християн, в середу предательством Юди, в п'ятницю розп'яттям, і в ті дні, в середу і п'ятницю, будуть поститися. Православні то знають, а навіть сектантство, котре нині хвалиться знанням Євангелія, напроч откинули пост. Да й і слова Христа гласять: сей род сатанінський ізганяється із круга людського життя лиш постом і молитвою. Вот почему ні дієта, ні вегетаріанство не є постом, а постом є то, коли ти можеш їсти молочну м'ясну піщу, но в середу, споминая предательство Юди і заповідь Христову, утримуєшся. І от і є ето пост. Крім того, в православній церкві пост в їді – це лише половинчатий пост. Пост основний – воздержання в чувствах, поведінці, в словах, побажаннях і дополнительному чтенню Євангелія, Слова Божого. Нині у Євангелії Господь каже, християнин вірний подобний дежурному или воїну на посту. Хто благорозумний домоправитель, котрого господин пославив над слугами, поклав його керівничком, управляй. Тот, котрий знає, що вовремя треба роздавати міру хліба, проявляти милосердіє, запоминати, що Господь управляє міром, а ми всі тут керівники не впали з неба, а просто вибрані народом, але потім на верхніх планках власти напроч забыли і за народ, і за обіцянки. Так от іменно тут, каже Павел, що якщо вас Бог поклав роздавати міру хліба, так роздавайте не собі три части, а людям десятину.
Блаженний раб, каже Господь, котрого його пан, господин найде так поступаючим, а от не поступаючий так, да ще й приймаючи закони проти церкви, куда ся дінуть, каже Євангеліє, будуть биті. Причому іще в всьому світі буде биті. Якщо же раб такий скаже в серцю своєму: скоро не прийде господин, наука доказала, що Бога не є, і того господина не є, то ви думали. Тогда прийде і почне бити людей, не давати їм добре вчасно хліба, а сам буде пити, гуляти, красти, з чемоданами гроші нести, а вписатися у великі патріоти перед нами нещасне создання, котре не має вже доброї надії тут на землі, а у вічності ніякої, кроме вічної смерти в пропастях пекла. Так оби сте знали, каже Господь, тот раб, тот віруючий, котрий знає волю свого Господина, Господа Бога, тот буде старанний у всякому ділі, тому що буде знати, що прийде час, коли треба дати відповідь. Так поступає. Ми й тут діти Божі, віруючі, благословенні, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство справедливих, Царство святих, Царство вічної Пасхи. Амінь.